За контрольну лінію, Саш, забігай. Руки не пускай, спускайся.
На Житомирщині відбувся обласний чемпіонат зі спортивного пішохідного туризму серед дітей та підлітків. У змаганнях брали участь двадцять команд. Команду з Брусилова тренує Андрій Заєць. За його словами, він переїхав з окупованої території Запорізької області до Брусилова і почав навчати дітей.
Як почалась війна, я переїхав з окупації, туризм вже не займались в Брусилові. І як тільки я з дружиною, ну, з сім'єю переїхали в Брусилів, вирішили займатися, піднімати спортивний туризм. Я брав молодшу команду, яка їхала, змагалася в команда, і брав його.
За словами тренера, займатися спортивним туризмом почав у школі.
В дитинстві так само вчителями їздив на змагання, запам'ятав все, і тепер дітей навчаю.
Андрій Мартиненко, капітан брусилівської команди, каже, що займається спортивним туризмом два роки. За його словами, на локації вони перебувають вже третій день.
Зустріли дощ сильний, був дуже сильний дощ. І хтось погано натягнув палатки, промокли.
Одним з випробувань було долання смуги перешкод, розповідає Віталій Гербовський з брусилівської команди.
Паралельні перила, далі навісна, спуск, самовипуск, наведений підйом, потім траверс, спуск і підйом. Все, фініш.
Рената Жиліна під час змагань виконує функцію бігунка, який, за її словами, записує час та порушення учасників.
Заступ за контрольну лінію, втрата страховки, зрив, втрата мотузки.
Олексій Воїн з брусилівської команди розповів про дружні стосунки серед спортсменів.
Після школи, після навчання. Він Туризм – це більше, знаєте, як для душі. Він мені, особливо після школи, після навчання, він дуже сильно розвантажує голову. І особливо, коли в тебе класна команда, реально класна команда, ти сюди приходиш наче до сім'ї.
Людмила Валієва, головна суддя змагань, говорить, що у чемпіонаті брали участь діти та підлітки з одинадцяти громад Житомирщини. дванадцять команд молодшої групи віком від дванадцяти до чотирнадцяти років та вісім команд старшої групи віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років.
Особливо в наш час, мені здається, що дітям це дуже потрібно, тому що зараз війна, і ви бачите, вони проходять такі моменти, які пригодяться навіть військовим, не тільки по мотузкам лазять, але вони вчаться дружбі, вчаться взаємодопомозі. Тобто, мені здається, ті всі властивості, які зараз потрібні під час війни особливо.
У підсумку перше місце у чемпіонаті області зі спортивного пішохідного туризму здобула команда із Брусилова. Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.